А ще для мене диким було те, що коли я приїхала в місто, не то, що приїхала, перший раз пішла, коротше, чи колядувати, чи щедрувати. До того я постійно колядувала і щедрували ми з дівчатами в селі. І от коли ми пішли в місті колядувати чи щедрувати, е, дзвониш в квартиру, перше питаєш через двері: а можна колядувати або щедрувати? Для мене це було диким. В смислі, можна колядувати чи щедрувати? Та люди в селі раді, люди в селі чекали колядників, щедрівників. Зарані куплялися на базарі в селі цукерки різні різні, там горіхи готовилися, там гроші мінялися на дрібні, знаєте, похресникам куплялися, як похресники приходять колядувати чи, чи щедрувати, якісь подарунки. От, для мене оце було Різдво. Коли я пішла перший раз колядувати в місті, ну, свята не було, <laughs> реально. Свята не було. Но самим диким оце для мене було запитати, можна колядувати? І, і були такі, які казали, ні, не можна. Ну, це було, коротше, саме для мене якесь таке незрозуміле.